Всім доброго ранку! Це програма «Ранок на Лтаві». У цій порі зустрічаємо в нашій студії привітній і гостинній гостей, звичайно ж. Доброго ранку говоримо нашим колегам. До нас сьогодні завітали журналіст телерадіокомпанії «Лтава» Наталія Святцева і вихованці дитячої студії «Разом», дійсно наші колеги Аліна та Сергій. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Привіт! Ми раді вас вітати і раді привітати, тому що цього року студії «Разом» виповнюється 20 років. Ювілей. А з чим підходите до цієї ювілейної дати? Якщо підсумувати оці два десятки років, <laughs> які відчуття?
Ну, по-перше, радість і гордість за свою студію, тому що вона розвивається навіть в такий складний час, вона працює, і тут дуже гарні люди працюють, гарні діти і дуже гарні журналісти.
Так просто так якось приємно і радісно, і весело чути одразу відповідь із вуст Сергія, тому що 20 років тому,
Я теж.
коли студія тільки була започаткована, звичайно, ані Аліна, ні Сергія ще на світі, можливо, в планах, в проєктах не було. Але приємно чути, що ребята пишаються, цінують. Я це просто не те, що запевняю, я просто знаю, як вони ставляться до всього того, що сьогодні називається дитяча студія телебачення «Разом», а ДТРК «Лтава».
Як все починалося?
Як все починалося, Наташ? Ну, просто зараз не варто читати величезну таку довгу тривалу лекцію, але все починалося дуже просто. Відпрацювавши 7 років у школі, це був 95-й рік, навесні я була просто запрошена працювати на той час у Палац дитячої та юнацької творчості. Мене запросила Валентина Давидівна Дрозд для того, щоб паралельно розпочати роботу на той час на міській студії «Юта» і створити щось на кшталт дитячого молодіжного об'єднання, яке почало б у Полтаві випускати дитячі телевізійні передачі. І тоді, я пам'ятаю, ми ходили по школам, просто збирали дітей, ми просто якось агітували, розповідали. Ми самі ще не знали, що це буде, тому що телебачення для вас відкривалося в такий несподіваний спосіб. Рік пропрацювавши, трішечки більше року пропрацювавши на телестудії «Юта», ми увійшли, ми потім прийшли на телерадіокомпанію «Лтаву», увійшли у склад редакції, там зовсім інші обсяги, по-іншому робота. І все ефірна відповідальність, ефірне насичення, робота, навчання.
багато спілкування, все це величезна кількість подій, все те, що супроводжує телевізійну людину, яка працює на телебаченні, все це сьогодні супроводжує абсолютно кожну дитину, кожного юнака і дівчину, які навчаються, живуть, працюють у студії разом телерадіокомпанії «Лтава».
Я переконана, що багато глядачів, батьків зараз задають нам <laughs> біля своїх екранів запитання, як же дитина може потрапити до вашої студії. Розкажіть нам про це.
Ну, багато років тому була мною придумана така універсальна система, тому що, скажімо так, вона нам полегшила життя, тому що важко було завжди вирішувати питання, хто ж буде навчатися у студії. Тому що важко відмовляти знайомим, важко відмовляти там найрізноманітнішим там якимось проханням. І ти в такому випадку ти виявляєшся нечесним, необ'єктивним. Але те, що у нас з'явилося, здається, років 13 тому, це просто мега, такого ніде не доводилося раніше бачити. От нехай ребята розкажуть, як ми зараз набираємо до студії. У нас раз на 2 роки, раз на 2 роки по нечотним рокам просто проходить кастинг. Кожна, не кожна, а просто друга субота вересня. Це хороша, добра традиція, до якої самі студійці готуються так натхненно і дуже схвильовано. Алінка, розкажи, як у нас діти потрапляють до студії, саме Сергій потрапив, ти свого часу потрапила. Розкажи, будь ласка.
Розказуйте, не приховуйте нічого.
Ми приходимо на кастинг. Всім дітям, абсолютно всім дають анкети, і кожна дитина заповнює цю анкету. Там є різноманітні питання, і де ти навчаєшся, скільки років, і, можливо, в якихось ще інших гуртках ти займаєшся, або просто ще, звичайно, у нас є такі питання, що ти знаєш про студію, які передачі або рубрики бачив з нашої програми. І коли дитина заповнила цю анкету, вона йде до комісії.
Чи письмову роботу виконує на тему конкретно, пам'ятаєш писати тему?
Якась тема, так, звичайно. Або це, я пам'ятаю, одна така тема була, як ви розумієте, поняття «ми лише тоді чогось варті, коли ми разом», наш девіз.
Так.
І я писала на цю тему, коли була на кастингу. А так вони різноманітні, ці теми. І от дитина проходить до комісії. Комісія – це діти, ми <laughs> студійці.
До речі, це така, ну, це є основна така позиція. Тобто те, що діти до студії вбирають дітей. Все доросле, тобто дорослі взагалі, я навіть не присутня під час обговорення, під час співбесід. <laughs> Далі, Аліна, розповідай.
Так.
Правда є правда. І ми дивимося на дитину, спілкуємося і потім обираємо. Ну, тобто потім у нас такі збори, і ми вирішуємо, яких дітей брати, яких ні вже.
Вони мені приносять список, це така мить, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, Ту-ту-ту. Наталія Василівна, це список дітей, яким треба перезвонити, що вони зараховані до студії.
Це радісна чи хвилююча мить?
Ну,
Дивлячись, для кого.
Чи й те інше.
Да. Можна ж комусь принести радість, а комусь навпаки. Це життя.
Через 2 роки можна знову прийти на кастинг.
Ну так і тих, хто так і робить.
І правильно робить.
Це просто дуже так поважно, дуже, ми дуже цінуємо тих, хто приходить, наприклад, другий раз. Це не часто трапляється, але трапляється.
І беремо.
Сразу так без
Взяли.
<laughs> Аліна, Сергій, ви пам'ятаєте, а що ви написали от у відповідь на запитання, що я вкладаю, який сенс у девіз «Ми лише тоді чогось варті, коли ми разом»? А що ви вкладаєте в ці слова? Як ви це розумієте?
Ну, в ці слова ми вкладаємо нашу дружбу, нашу згуртованість, до якої нас навчає і закликає наш керівник. Наша студія, вона дуже дружна і кожен один одному допомагає, може протягнути руку допомоги в скрутні хвилини, якщо щось не виходить з текстом, зйомками. Ну і отак.
З текстом, зйомками хтось щось може дійсно.
Один за всіх і всі за одного.
Да, правильно.
Наталія Василівна, а ви пам'ятаєте, що вас найбільше вразило в анкетах?
Так.
Що вражає?
В анкетах, ну, скажімо так, я потім вже перечитую анкети, тому що, наприклад, коли дитина так от з двома листочками, це анкета, це та робота письмова, яку вона виконала, вона заходить просто у нас на другому поверсі, в нашій прес-конференційній залі все це відбувається, абсолютно без батьків вона виконує всі завдання. Вона заходить, і ці листочки потім потрапляють до приймальної комісії, тобто до ребят. Вони в першу чергу все це озвучують, все це вголос читають. А я вже потім, коли документи там підсумовую, дивлюся, перечитую анкети, хто ж потрапив, хто не потрапив, що це за люди. Ну, щось дивує, щось чіпляє, там є такі риси, чим там я допомагаю, чи щось по дому, да? Чи як я, яку роботу по дому я виховую, да, три справи основні, які я там вдома виконую, які книжки читаю, тому що ми намагаємося з різних боків подивитися на дітей.
Які риси? Да, три справи.
Дуже багато граматичних помилок у дітей. Дуже багато це вражає, простіть мені, що я так.
Зараз більше, ніж там 15 років тому?
Я думаю, що більше, набагато більше, тому що такий просто хаос у голові дуже-дуже у багатьох. Якщо хтось пише грамотно, це, напевно, таки вражає. Бувають якісь дитячі такі несподівані думки, дитячі несподівані відповіді, від яких стає смішно, тішно, і ти розумієш, що ти так ніколи б не придумав, ти так би ніколи не написав.
Потім думаєш, що це за дитина, якою вона стане через якийсь час, чим вона зможе наситити наш колектив, як вона буде сприйнята. В принципі, хотілося б просто розставити деякі акценти, що в цьому році, от умови кастингу цього року, ми не набираємо нових груп. Малюків десь багато хто чекає, що ми будемо набирати малюків десь 5-6-річного віку. Ми набираємо таку групу десь один раз на 4 роки. В цьому році ми малюків не набираємо. Я дуже прошу всіх батьків звернути на це увагу. Ми набираємо дітей вже ті, хто йде до другого класу. Першокласників ми не набираємо.
Давайте чітко окреслимо групи вікові.
Чітко, у нас є дві групи, у нас є молодша група, середня група і старша група. Нам треба добрати дітей В середню групу і в молодшу групу.
в середню групу.
До молодшої групи ми набираємо 5 чоловік. Ну, просто чому так от чітко? Нехай люди не ображаються, але є таке поняття, як необхідність, виробнича необхідність. І у нас дітвора використовується не для того, щоб ми от просто розвиваючи якісь моменти, для того, щоб вони займалися саморозвитком, цікаві там якісь особистості, зростали в чомусь. Але ми, ну, на превеликий жаль, можна ще так сказати, що телебачення, воно жорстоке в тому плані, що воно повністю використовує людину, як тільки може, і під себе і використовує весь її потенціал. Тому ребят ми використовуємо згодом, звичайно, проходять теоретичні заняття, практичні заняття. І вже ці п'ять чоловік прийдуть в групу, яка вже 3 роки навчається на студії. Сталося так, ми свого часу набрали там 10 діток, і залишилося п'ять чоловік. І ми робимо добір до цієї групи. Це 8-9 років. Чітко окреслено. 8-9 років це. І ще одна середня група, 10, 11, 12 років, переважно хлопці. Ми набираємо чотири чоловіки, хлопчики.
Хлопці потрібні.
Хлопці потрібні.
Да,
Дефіцит на хлопців зараз.
Так, дівчонок там багато у нас, і вони такі цупкі, такі, а от хлопчики у нас просто забиті дівчачою активністю, чи я не знаю.
Такі несміливі, треба їх якось
Є у нас мальчишки, хотілося б трішки більше, тому що Згодом хлопці — це ті, хто займається операторською майстерністю, тому що у нас ребята-підлітки — це ті, хто здійснює самостійно зйомки, ребята самостійно виїздять на зйомки, у них є своєрідні відрядження на декілька днів, коли вони беруть камеру, там штатив, мікрофони, беруть редактора.
підбадьорити.
І їдуть на виїзні зйомки. Он Сережа, Аліна протягом літа декілька разів так виїздили.
От, розкажіть нам, як пройшло ваше літо. Ми знаємо, що телебачення влітку не відпочиває.
Де ви побували, що робили?
Дуже насичено. Воно так минуло, та якщо порівнювати з минулим роком, то літо взагалі не таке якесь пасивне, а це дуже якесь активне вийшло.
Минулого року було пасивне, це активне.
А це активне.
Угу.
Тому що, звичайно, збільшилися зйомки. Ми їздили і в табори, і в різні інші міста.
Угу.
В основному, звичайно, табори, тому що це було літо, діти відпочивають, треба було побачити, як вони там відпочивають. От і виїжджаємо, беремо оператора, ну не дорослого такого, а нашого <laughs> звичайного хлопця-оператора. І, звичайно, це якісь ведучі або кореспонденти. І знімаємо сюжети і все.
І працюємо.
Так.
Працюємо.
Поділіться тоді з нами, будь ласка, планами на найближче майбутнє. Ми знаємо, що у вас чимало цікавих задумів.
Ну, у зв'язку з тим, що в країні така ситуація, просто ми вже півтора роки живемо в стані того, що у нас на Сході відбуваються просто військові дії. Дитячі телевізійні фестивалі, так як і велика кількість творчих заходів для дорослих, вони були просто відмінені. І в цьому році ми несподівано отримали запрошення на два відновлених телевізійних фестивалі. Це телевізійний фестиваль, який «Дитятко» буде проходити у Харкові, всеукраїнський фестиваль відкритий, і всеукраїнський фестиваль у місті Святогорськ, який проходить, скажімо, ну, в Донецькій області.
Угу.
Туди ми будемо готувати команди, команди будуть туди вирушати. Ну, фестивалі – це не основне, чим ми живемо, і не те, заради чого живемо. Подивимося, діти поїдуть, поспілкуються. Але основне те, що ми продовжуємо, намагаємося стабільно так от просто працювати в контексті творчого колективу всієї телерадіокомпанії «Лтава». Сереж, ну давай, щось у нас Сергійко мовчить, розкажи що-небудь, як працюється. Можливо, людям цікаво було б знати, чому вчаться ребята в студії, що вони роблять. Сергій, розкажи, будь ласка, чому ти навчився і ким ти хочеш?
Намагаємось витягти з вас цю інформацію.
У нас Сергій якраз от він коли прийшов до студії, у нього була конкретна мета і бажання спланувати своє майбутнє, воно у нього не змінилося за всі ті роки, поки я його знаю. Тому як прийшов
А скільки років вже? У студії разом?
Я в студії
5.
4, 4.
4 роки ще.
4.
Да.
Ну, не 20.
Не 20, але все ж таки так.
Не 20.
Він мріє стати на одному з центральних каналів ведучої ранкової програми.
Да.
Замінити Сергія Притулу.
Чудово.
Чудова мрія, так.
Не боїться рано прокидатися, саме тому ми всі тут разом зібралися. І знову разом, разом, разом. Так, Сергію.
Ну, от на студії нас навчають, по-перше, всього, знімати, проводити зйомки, не боятися розмовляти з людьми, Ми то виїжджаємо, то приїжджаємо, то все пишемо.
<laughs>
Пишемо багато.
Пишемо дуже багато. І тексти за кадром, і сценарії зйомок. То потім на підводки нас, потім на стендапи. Ну і отак проходить наше життя на студії.
Хто ще не є учасником студії «Разом», але хоче потрапити, обов'язково дізнається, що таке і підводка, і стендапи, як це все відбувається.
І стендапи, так.
Так. Що порадили би тим, хто хоче потрапити до студії?
Ну, по-перше, всього, щоб не хвилювались, тому що хвилювання, воно дуже впливає на стан, і людина то збивається, то в неї щось не виходить, і так вона не попадає на студію і потім переживає. А потрібно приходити радісним, з усмішкою на обличчі, і все вийде.
Просто сміливості трішки, і все реально буде добре.
Чудовий рецепт. Так. Хвилювання поганий порадник, його треба відкинути, залишити за дверима. Наталія Василівна, ви щаслива?
Я щаслива, напевно, з того, що я живу і маю роботу, скажімо так, я заробляю собі на хліб справу, яку просто безмежно люблю. Я цим живу. І, можливо, іноді говорять, не кажи так, не треба дуже часто говорити, що ти любиш, але я не можу не говорити, що я люблю дітвору, люблю те, що роблю, те, чим займаюся, свою справу. І намагаюся, скільки в мене є сил, максимально позитивно і максимально ефективно віддаватися цій справі. Так, і хочеться, щоб вони все ж таки виростали не лише творчими, цікавими, такими натхненними особистостями, щоб виростали людьми, які здатні вирішувати якісь складні проблеми, виходити з понадскладних ситуацій. От, ну, про це зараз можна багато говорити, але ті такі туристичні походи, велопоходи і тренінгові якісь такі заняття багатоденні, які ми проводимо впродовж літа. Ми на тому тижні теж сходили пішки в такий масштабний похід з ночівлею, з рюкзаками, з усім. Ти все це знімаєш, найрізноманітніші тренінги, змагання. Просто іноді вони плачуть від усіх тих складнощів, які доводиться їм.
Що то були за тренінги?
Бувають,
Яка тема?
не тільки фізичні, скільки морально їм доводиться просто долати свої якісь складнощі, але просто коли дивишся на все те, якими вони стають, ти просто радієш і говориш, слава Богу за те, що у мене є така дітвора.
Да.
Дивлюсь, за 20 років кількість збільшилась, кількість радості та позитиву, так, у вас?
Ні, ну просто це нормальний стабільний процес. Хтось приходить, хтось уходить, і треба вміти відпускати. Приємно, що чимало вже сьогодні, чимало випускників студії працюють на. Ну, ми пишаємося, що хтось працює на центральних каналах, і в друкованих, і в інтернет-виданнях. І оператори, ребята, і оператори-постановники, які знімають проекти на центральних каналах, якими захоплюється величезна кількість українських глядачів. Ребята мають свої студії. Нещодавно дізналися, що один з наших учнів, він увійшов у двадцятку найкращих кінорежисерів України, має свою телевізійну студію. Тобто дуже-дуже і дуже приємно за кожного, хто присвятив своє життя засобам масової інформації, хто не присвятив своє життя, просто став нормальною, класною, цікавою особистістю, створив хорошу, хорошу, нормальну сім'ю.
Щастя є, і ми бажаємо вам, щоб після кастингу, який відбудеться 12 вересня, так, це щастя примножилось.
Є за кого пишатися.
Було якомога менше сліз. Я кажу, під час кастингу, під час співбесіди не доводьте дітей до сліз, будь ласка, щоб вони не плакали.
Та на собі відчули, тому, звичайно, до такого доводити не будемо.
Без дідовщини.
Успіхів вам, творчих і особистих. Ми вдячні вам за те, що ви прокинулися рано вранці, завітали до нас. Приходьте ще.
Пропустили перший урок і другий урок.
Навчальний рік розпочався. Так.
Бажаю вам набрати все ж таки хлопців до вашої студії, яких вам так не вистачає.
Хай все буде гаразд.
Так.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякуємо.
Я нагадаю всім глядачам, що сьогодні у нашій студії студія «Разом», керівник, журналіст телерадіокомпанії «Лтава» Наталія Святцева та наші колеги Аліна та Сергій. Дякуємо, доброго ранку усім. А ми йдемо далі. Далі у нас блок корисної інформації. Невдовзі зустрінемося у прямому ефірі.